Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо десяте серпня, і ми ще так в ейфорії знаходимося від вчорашнього дня до певної міри, яка була розвіяна вранішніми прильотами по Нікополю і інших містах. Загиблі є, безумовно, але е, ці удари в більшій мірі характерні саме системами ГРАД, а не ракетними обстрілами. Це вказує на те, що вчора в Криму було пошкоджено дуже серйозно аеропорт, е, військовий аеродром, перепрошую, де базувалися літаки, і офіційно Збройні Сили України повідомили, що дев'ять із них було знищено. Звісно, що ця історія довкола незрозумілого вибуху в військовому, на військовому аеродромі, вона викликає багато запитань. Чому саме так виникає, чому коментарі Міністерства оборони такі невизначені. Ну, до прикладу, сьогодні Міністерство оборони сказало, що вони не можуть визначити причину вибухів на військовому аеродромі в Саках в районі Новофедорівки, в окупов... тимчасово окупованому Криму. На включенні в телемарафоні була очільник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, і вона сказала, що ну не знає Міністерство оборони. Ну, я розумію, що не Наталія Гуменюк визначає причину, да, того вибуху, який стався у Новофедорівці, але поряд із тим нібито дивно. Російська Федерація також мовчить і каже, ні-ні, ми не знаємо. <clears throat> Чому мовчимо ми? Ну, мені видається, мовчимо тому, що дійсно зараз не варто розкривати всі можливості України у веденні бойових дій, і зараз ми про це поговоримо. А Росія мовчить, тому що вона фактично не може визнати те, що ну, вона провтикала. Фактично вона е, не здатна була, є, була і забезпечити оборону Криму, оборону своїх військових об'єктів. І найголовніше е, питання, не питання, а суть полягає в тому, що наші Збройні сили вдарили саме по військовому об'єкту, не по цивільній інфраструктурі. Учора <clears throat> було чимало відео опубліковано в Ютубі, де були де показували саме кількість зруйнованих і літаків, і як виїжджали із Криму люди, як вони в паніці тікали, як їм говорили, що війна почалася і так далі, тому подібне. Сьогодні з'явилося одне відео дуже цікаве, я вам зараз пропоную дуже коротко подивитися, і ви усвідомите, ну точніше, ви вкотре переконаєте, що ну, дійсно воно там якось так вибухнуло. А місцевий очевидець цієї, цього вибуху стверджує, що на аеродром прилетіло вісім вибухів.
Так вот, спишь себе в квартире, спишь. Тут ёбаный взрыв. Окна нахер на вылет. Фух. Ебать я убуха, сука!
Блядь. Война, блядь. Глядите, что с дома творится. Ни одного целого окна. Рамы повырывало, двери. Даже входные двери в квартиру повыносило нахуй некоторые. Полностью. Меня хотя бы просто вырвало за Попробуй подойти поближе к машине. И, блядь. Ну, нахер. О, здесь тоже хуй знает, что творится. Здесь тоже, блядь. Ох ты ебать. Ой, блядь. А, сам населенный пункт под взрывы, ну, какие-то там удары по самому населенному пункту не были, все события происходили на аэродроме. Но взрывами и осколками от боеприпасов э, накрыло немало кусок населенного пункта. То есть дома в целом, сами коробки в принципе целые, но сами, ну, ни одну половину, ну, почти весь населенный пункт без стекол стоит. Квартиру буквально насквозь повыдувало, ебать, там, ну, хуй его знает, где сейчас люди жить будут. Есть погибшие. Сколько погибших, не знаю. Ну, надеюсь, надеюсь, немного. Но я, но я, по крайней мере, ну, уже столкнулся с четырьмя или пятью погибшими. А, раненые есть. А, официальная версия, пока которую предоставили, это подрыв на складе боеприпасов. Но пока гражданские подвергаются сомнению, потому что а, череда взрывов слышно было со стороны аэродрома с разных мест, а не с одного. Поэтому люди немножко сомневаются в этой официальной версии. Неофициальная версия, которая сейчас гуляет, что было восемь ударов. А я лично слышал с людьми, было реально восемь громких, четких, именно мощных взрывов. Бах! Именно таких, которые, блядь, аж весь населенный пункт встряхивался. А потом уже периодически, периодически между взрывами были мел- маленькие взрывы. По ходу первого взрыва, если были нанесены удары, то это, скорее всего, вот эти восемь ударов и было, а мелкие взрывы, это уже бы взрывали сами боеприпасы. По, по складам боеприпасов, скорее всего, они и лупили. Но не
Ну, ви бачите, сила, з якою рвонуло, вона дуже потужна. Там будинки, вікна повилітали, двері повилітали. Це вказує на те, що на цьому аеродромі було дуже багато вибухівки, мені складно оцінити її об'єм. Але е, Збройні сили України сьогодні все ж таки підтвердили, що дійсно було знищено дев'ять літаків, хоча їх, мабуть, знищено там більше, ніж дев'ять, і е, здатність аеродрому відновити свою роботу можливо лише за умови проведення певного об'єму робіт, який в часі може тривати рік. Ну, дійсно, так є, така історія. І всі ми чекаємо, а що буде далі. Тому що найголовніше із сьогоднішнього дня це не те, скільки там було знищено, а зрозуміти, що буде далі. Ну, по-перше, я вже вам розповідав вчора, що місцева поліція у російська, проросійська в Криму, в окупаці... в окупованому Криму, повідомляла місцевим мешканцям, що треба свалювати, бо війна почалася.
А от бойовий генерал Марченко, який ну, нещодавно був повернутий до Миколаєва для забезпечення оборони, виказує дещо іншу думку з приводу того, як будуть розгортатися події. Ну, зокрема, що стосується саме ситуації на півдні. За його інформацією, яку він не дуже в повній мірі розкриває, але все-таки говорить про реперні точки, дійсно двадцять п'ять батальйонно-тактичних груп росіяни сьогодні стягнули на південь. І вони намагатимуться рухатися або на Криворізькому напрямку, або на Запорізькому. І в такий спосіб намагатимуться взяти в кільце Миколаїв. Чи це вдасться їм? Він говорить, що нам їм буде легше бити. Тобто Збройним силам України таку концентрацію живої сили буде легше бити. І він повідомляє таку цікаву деталь, що окупанти починають масово скуповувати, хто може, надувні човни і надувні матраси для того, щоб перепливати Дніпро. Я не думаю, що він дуже особливо жартує, бо е, буквально останню добу кількість, знову-таки, ракетних обстрілів тимчасово окупованих територій, якими зруйновано і мости, в тому числі в Новій Каховці, боєкомплекти і все решта, вказує на те, що бажання росіян здійснити наступ, воно навряд чи буде здійснено і виконано в повній мірі. Але е, до е, ще одного моменту, який дуже важливий, що стосується Криму і півдня. По Криму Марченко говорить наступну річ, що він буде однозначно звільнений у військовий спосіб. Так само, як він каже, Херсонська, Луганська, Донецька область. Журналісти, які брали в нього сьогодні інтерв'ю, уточнювали, а що ж буде з півднем? Бо багатьох дуже турбує питання про те, наскільки південь може, ще буде залишатися довго під окупацією. Марченко дуже обережно говорить про те, що треба трішки почекати. Чекати недовго, а дії, які там побачать місцеві мешканці, будуть дуже оперативними. І на уточнююче питання по референдуму, який готується в Херсонській області, то він говорить, що до одинадцятого вересня, точніше одинадцятого вересня, ніякого референдуму не буде. Чому? Він не пояснює, але ну, більш очевидно те, що на сьогоднішній день не просто там, знаєте, місцевий спротив не дає організувати тимчасово окупаційній владі цей референдум, а будуть якісь інші дії, які можна лише здогадуватися. І успіх всієї цієї операції, він повторює тезу і взагалі Офісу президента, залежить багато в чому від того, наскільки швидко і оперативно буде постачатися зброя із Заходу. Перелік зброї, про яку він, власне, там згадує, ну, не деталізує, а загалом говорить, то він каже, достатньо для того, щоб Україна успішно здійснила контрнаступ. Ну, і, зокрема, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, сьогодні вкотре підтвердив, що буде зброї поставлятися в Україну стільки, скільки треба буде. Тобто ніяких питань в цій частині немає, і це непогано. Хоча, якщо відверто, то Зброї нам справді не вистачає, і про це багато хто повідомляє із нуля, із передка хлопців. Але, власне, про ситуацію на півдні. Він повідомляє, що як тільки буде достатньої кількості вже сконцентровано, закумульовано бронетехніки і іншої наступальної зброї, то такий контрнаступ відбудеться, він буде успішним, у нього сумніву в цьому немає. І одним із визначальних моментів цього контрнаступу буде саме припинення воєнних дій в Україні, і такий прогноз у нього звучить до початку зими. Тобто до зими він сподівається, що широкомасштабна, точніше гаряча фаза війни, вона припиниться, а перемогу, як він каже, Україна зможе святкувати навесні. Я ну, от чому звертаю увагу саме на слова Марченка, тому що, в принципі, він дуже добре володіє ситуацією, яка зараз є на півдні. Багато речей, про які він говорить в цьому інтерв'ю, говорив раніше, вони, як правило, є більш приземленими, вони є практичними і, ну, далекі від, знаєте, припущень і домислів, які часто роблять інші військові експерти, що, мовляв, так чи так буде. Це дуже важливо розуміти, бо, ну, звісно, ми все-таки хочемо співставити з реальністю прогнози президента, який віддавав буквально десь кілька тижнів тому, що впродовж трьох-шести тижнів завершиться гаряча фаза війни. Ну і Буданов говорив, що у серпні відбудеться переломний момент і бойові дії почнуться на півдні, а також у Криму. Ну, в принципі, прогноз справдовується. Бойові дії сьогодні в Криму фактично розпочаті, війна там триває. Але тут до питання, скільки вона взагалі може тривати, бо ми наближаємося до дати двадцять третього серпня. А двадцять третього серпня завершується військовий стан в Україні відповідно до указу, який був е, схвалений Верховною Радою України двадцять другого травня. І до цієї дати Верховна Рада повинна або, ну, якщо не буде ніякого подання від президента, то відповідно військовий стан припиняється, або ухвалити новий указ. Ну і сьогодні один із народних депутатів від партії «Голос» Железняк опублікував у телеграм-каналі повідомлення про те, що він найближчим часом очікує, що такий указ буде внесений до Верховної Ради найближчими днями. Я, звісно, ну, об'єктивно оцінюючи ситуацію, допускаю, що таке може бути, але звідки знає Железняк, що такий указ буде внесений найближчим часом, як він каже, на дуже довгий період, мені невідомо. Але у нас як так уже склалося, що депутати знають більше, ніж президент, ну, тому подивимося, почекаємо. І звісно, що продовження військового стану, воно безумовно буде пов'язане з продовженням мобілізації, яка зараз триває в Україні, вона розпочалася двадцять п'ятого лютого. Звісно, що ці всі події, які зараз ми бачимо, вони, ну, схвальні відгуки мають від багатьох українців, це безумовно, але ми хотіли більш динамічних подій, щоб фактично Збройні сили України заходили і швидко звільняли населені пункти. Я також дуже цього хочу. Але Міністерство оборони назвали основний спосіб впливу на російських окупантів – це ракетні обстріли. Сьогодні ми зафіксували обстріли в Генічеську. Це населений пункт розташований за сто п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, і поряд із ним вчора ввечері прилетіло до Кирилівки. Про це повідомляють і посадові особи у своїх телеграм-каналах. І хоча Збройні сили України доволі обережно коментують ці всі події і ці обстріли, але це означає, що зараз активно, як на мене, готується саме плацдарм для такого контрнаступу і знищується логістика. Збройні сили України дуже обережно підходять до знищення інфраструктурних воєнних об'єктів Російської Федерації і діють дуже обережно і філігранно. Ну, от, зокрема, ми два дні тому бачили, як е, дуже влучно знову втрапила ракета по Антонівському мосту, який намагалися відремонтувати. Тому я думаю, що в найближчий час події будуть розгортатися саме таким чином. Ми будемо фіксувати чергове знищення складів боєкомплектів, командних пунктів. Ми фактично кожного дня про це пишемо. До речі, ми в себе в телеграм-каналі пишемо, я вас принагідно запрошую на нього підписатися. Також не забудьте, не забудьте підписатися і на YouTube канал, поставити лайк, якщо відео сподобалося. Ну і, звісно, таке знищення складів свідчить про те, що дійсно Збройні сили України готуються до певних дій, які будемо про це інформувати вас трішки згодом, бо сьогодні день ну, не настільки активний, як учора. Буде ще і Крим, буде і вино Масандра, буде і Ласточкине гніздо, але все по черзі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайте, все буде Україна.